Велика Обітниця, шоста п'ятниця. Найсвятіше Ісусове Серце запрошує нас молитися і жертвувати себе за бідних грішників. Ісусове Серце – це найніжніше і найчутливіше з-поміж усіх сердець. Воно з великим співчуттям зворушується на кожну нашу нужду, горе, страждання. Ні одна сльоза не скотиться з наших очей, ні один стогін не вирветься з наших уст, ані одне зітхання не зійде з наших грудей, що не зворушили б його ніжного серця. А чуле воно не тільки до тих, що йдуть за ним і посвячуються йому. Воно обіймає всі створіння, не минає навіть своїх ворогів. Можна сказати, що для цих останніх його почування ще гарячіші і ніжність його ще вразливіша. Немає для нього тепер більшого ворога, ніж той, що ображає його гріхами день у день, поновлює його страсті і болючу смерть, що згірдно топче його святу любов. І якраз для цих нещасних, блудних синів, що живуть далеко від батьківського дому, в Пресвятому серці Спасителя живе найбільша чуйність і дбайливість. Світ, як за часів Ноя, так і тепер потребує очищення зі свого бруду і огиди. Та не потопом води хоче спасти його Господь, але швидше потопом вогню, вогнем своєї любові, що горить у його серці, який є джерелом доброти та милосердя для людей. Тут маємо причину, чому Ісус звертається до своїх приятелів і всіх великих душ, немов промовляючи до них. Чи ж не бачите ви, скільки ото нещасних душ йде дорогою загибелі і не зважає на ту жахливу пропасть, що жде на них, щоб їх назавжди проковтнути? Чи ж не бачите, як їх багато? Літами вже їх кличу. Втомився мій голос від безнастанного прикликування, а вони ж мене не слухають. Згірдливо від мене відвертаються. В очі мені сказали: не хочемо тебе. А я ж для них зійшов із неба, для них вийшов на Голготу, за них умер на хресті, за них щодня і щогодини відновляю на престолах свою безкровну жертву. Змилосердіться над ними, приятелі мої, співчувайте зі мною, моліться за них. Це ж брати ваші, це ж сини моєї крові.
До молитви долучіть ваші жертви, терпіння, сльози, аж поки не виповниться міра мого милосердя і не розілється над ними моя ласка, аж поки вони не спасуться. Багато їх у цій самій хвилині вже стоїть над пекельною пропастю. Ви можете їх затримати, можете здобути для них ласку, можете відчинити їм небесні брами. Чи ж не зворушує вас це голосіння милосердного Ісусового серця? Чи не вистачає вам душ, яких можна було б вивести на дорогу спасіння? Чи не бачите, як легко і як багато з них можна б спасти, якщо б ви всі стали апостолами цього набоженства дев'яти перших п'ятниць? При його допомозі можете дати їм у руки лист вступу до неба. Розважте зі святим Амврозієм, що спасти душу – це більше діло, ніж створити, славніше, ніж воскресити. Це запевнення життя вічного. А святий Августин питає, чи спас ти хоча б одну душу, чи забезпечив тим свою власну? Кажуть, що блаженна Капітанія радо була б віддала своє життя, щоб спасти одну однісіньку душу. Вона просила свого сповідника, щоб той дозволив їй кожної ночі вставати і відвідувати розп'ятого Ісуса і молитися за навернення та спасіння тих, що цієї ночі спали з тяжким гріхом на душі. Отець Матей Кравлей мав проповідувати в одному місці, де були самі тільки масони і безвірки, де вже майже було вигасло всяке релігійне почування. Архієпископ, запрошуючи його, промовив: «Я скажу, що це чудо, як побачу одного чоловіка, що схилить голову перед найсвятішим серцем». Отець Матей, щоб виєднати ласку Божу, доручив цю справу молитвам багатьох побожних душ. До одних монахинь написав, щоб офірували вони свої молитви і жертви, бо треба буде цілий цвинтар привести до життя, воскресити. Місія перевищила всі сподівання. Всі, навіть найбільші зіпсуті, приходили і слухали його. Четвертого дня вже не один чоловік, як говорив архієпископ, але всі з плачем і стогоном упали перед найсвятішим серцем. Чимало було й голосних навернень, між ними один відступник від віри, що проводив явно грішне життя.
Архієпископ не міг пояснити собі такого надзвичайного успіху. Місіонар сказав йому: «Згодом екскеленція пізнають таємницю». І справді, незабаром одержав отець Матей листи від тих монахинь, що їм доручав себе. В ньому вони писали: «Ми всі молилися і жертвували на перепросьбу Божого серця. Дуже багато вчинків, особливо ж сестра Марія. Вона навіть геройським актом пожертвувала своє життя за воскресіння грішників, що за них ти нас прохав. Ісус прийняв її жертву. Саме вертаємося з її похорону. Посвячуватися за душі – це є своєрідна таємниця, щоб придбати їм спасіння. Раз заохочував Ісус сестру Бенігну, щоб вона молилася за нещасних грішників. Він сказав їй: «Благай мене, і одержиш те, про що проситимеш. Я взяв собі тебе за посередницю між бідними грішниками і мною, твоїм обручником. Заступайся за них, звертайся до мене. Ісусе, чи ти дозволиш, щоб пропадали ті душі, що за них ти вмер на хресті? Ти ж воскресіння і життя, тож будь цим для тих усіх сердець, що вже довго тонуть у смертній темряві. А хочете тепер знати, який був успіх з того, що та щаслива повірниця Божого серця ціла пожертвувала себе за грішників? Ісус сам відкрив це в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, це рік її смерті, ось у таких словах. Хто спасе одну душу і свою спасе, ти ж спасла їх уже більше, ніж мільйон. Молитва. Мій солодкий Ісусе, я глибоко зворушений, чуючи Твої жалісні слова, що їх викликає з Твого серця гірка доля нещасних грішників. Згадай, Ісусе, що для них Ти залишив небо, для них вступив на ганебне дерево хреста, для них проляв кров. О, не дозволь, щоб намарно пішов овоч Твого відкуплення, але вирви їх своєю всемогутньою любов'ю з диявольських сітей. Наверни їх і причисли до славних здобутків Твого милосердя. Прийми з цією метою мою працю, а я повік благословитиму Твоє Боже серце.
Приклад. Золотою монетою терпіння купуйте душі. Той самий отець Матей проводив одного разу духовні вправи серед католицької жіночої молоді в Неаполі. Говорив і про таємницю навернення душ. Він сказав, що найбільше причинимося до навернення душ тоді, коли будемо часто з великою любов'ю приймати святе причастя за навернення грішників, сильно і без застережень так довіряти Божому милосердю, щоб навіть серед найскладніших обставин ми могли сказати: чим безнадійніше становище, тим більше надіюся на тебе, мій Ісусе. Купувати душі золотою монетою терпінь, переношуваних з любов'ю, з успіхом скриваючи наші хрести, труднощі, терпіння, незручності і невигоди кожного дня. Потім розказав про цю пригарну подію. Я знав одну дуже чесну матір, що хотіла навернути свого блудного сина. Цей молодик, що його звів товариш, віддалився від дому і вступив на грішну дорогу. Страшний біль прибив зажурену матір на згадку, що її син може піти на вічну загибель і навіки бути від неї відлучений. Тому вона прийшла до мене за слівцем потіхи і розради. Я вислухав усе і сказав їй: «Пані, чи обіцяєте мені, що вірно сповните три речі, щоб навернути свого сина?» Отче, просіть, що хочете, будь-яку жертву від мене жадайте, з Божою поміччю все зроблю, щоб тільки навернувся мій син. Тоді відкрив я цій пані таємницю, як можна легко його навернути. І справді, ця побожна пані починає щоднини приймати Ісуса, набирає сильного, непохитного довір'я, з усміхом і мовчки приймає свої хрести і щоденні труднощі. Пройшло п'ятнадцять років молитви, віри і жертви. Нарешті вона одержує звістку про те, що її син смертельно хворий, але не хоче бачити своєї матері. Вона посилає до нього свого сімдесятилітнього брата, що саме навернувся і попереднього дня прийняв перше святе причастя. Коли він прийшов до хворого, то відразу хотів його зворушити, тому сказав: «Я приходжу від твоєї матері, що лежить перед образом найсвятішого серця і молиться за тебе».
Молодик почав проклинати і розпачливо кричати: «Не хочу матері, не хочу Бога, навіть не хочу бачити священника, геть від мене». Недужому щораз ставало гірше. Повідомлена знову мати відповіла: «Він мусить прийти, силою принесіть його, хочу його бачити. Він мусить умерти на моїх руках, поєднаний з Богом». Недужого спочатку везли в окремому вагоні, а потім повозкою додому. На балконі стояла з жовтим, мов віск, обличчям мати-мучениця, що очікувала на свого блудного сина. Як тільки він побачив її, то почав знову кричати: «Не хочу бачити її, занесіть мене до хати сторожа». Щоб хворого не турбувати, виконали його волю. Мати забажала, щоб у кімнаті, де його примістили, приготували навпроти ліжка престолик з образом Найсвятішого Христового Серця, з лямпадкою і квітами. Тим часом вона на горі молилась разом зі мною і ще із більшим довір'ям. Ісусе, говорила вона, ти мій Бог, ти все можеш. Я люблю тебе і сильно вірю, що мене вислухаєш. Ти, Отець безмежного милосердя. Ти бачиш це страшне нещастя. Мій син ще й тепер перед смертю проклинає мене, не хоче мене бачити. Та я надіюся на тебе і ніколи не страчу довір'я, бо я злучена з тобою. Щодня приймаю тебе до свого серця. Я вірю, в моїх руках золотий скарб терпінь, щоб ними заплатити тобі за душу мого сина і якнайбільше зробити для тебе за всі терпіння, що їх він тобі завдав. Серце Ісуса, моя надія. Недужий залишився сам у кімнаті сторожа. Його дядько ждав в укритті, щоб бачити, що він відчуватиме перед царем любові. Раптом хворий сухітник почав вдивлятись в образ найсолодшого серця. В очах заблищали сльози, а потім він зібрав усі сили, сів на ліжко і почав кликати. Найсвятіше серце Ісуса, прости мені, прости мені. Тремтячи, прибіг до нього дядько. Що сталося? Що робиш? Хочу священника, сказав той. Мене прикликали. Негайно прийшов я до ліжка вмираючого і висповідав блудного сина у Бога і матері. Сповідь була надзвичайною, з правдивим жалем. Після сповіді я сказав йому: а тепер повинен ти просити прощення у своєї матері. Так, так, прощення.
Прийшла мати з усміхом на лиці і сльозами болю, що в силі зворушити і найтвердіші серця. Дві особи її підтримували. Як тільки син побачив її, то простяг руки і серед гарячих, рясних слів просив прощення. Я подав хворому, що вмирав на руках матері, святе причастя. Ледве прийнявши його, він сказав «Простіть» і помер. Зворушлива це була хвилина. Хай прийде твоє царство. Приклад другий. Молитва невинних усе може у Божого серця. Цей самий апостол Христового серця, отець Матей, хотів одного разу переконатися в тому, чи справді ця дівчинка, провідником якої він був, мала після святого причастя ті надзвичайні об'явлення, що про них вона оповідала. Тому він сказав їй: «Завтра після твого причастя попроси у Ісуса дарунку». Якого дарунку, отче? Скажи йому: мій милий Ісусе, мій сповідник сказав, щоб я просила тебе за одну душу. Це має бути доказ того, що це справді ти до мене промовляєш. За яку душу? Спитала. Цього, моя маленька, не треба тобі знати. За одну душу, що її дуже тяжко навернути. І ось вона мені сказала при найближчій сповіді: «Отче, вже все зроблене». І коли я вдавав, що нічого не розумію, додала: «Чи ж не пригадуєте собі, що ви казали мені жадати доказу від Ісуса? Отож Ісус сказав мені: моя сестричко, все добре. А потім додав: проси мене і діставатимеш. Але щоб цього здобути, треба, щоб ти завжди залишалася маленькою, послушною, щоб ти завжди любила та приносила жертви. Одначе не роби нічого такого, поки не дозволить тобі твій сповідник. Як дозволить – добре, як ні, знай, що мені наймиліший твій послух. Отче, ця душа вже наближається. Скоро дай мені розрішення, бо Ісус сказав мені, що вона прийде в дні моєї сповіді. Я хотів відтягнути її думки від того предмета і тому заговорив з нею про щось інше. Вона ж, користуючись хвилиною мовчанки, знову сказала: «Отче, змилосердися, дай мені розрішення. Я чую, що ця душа уже тут».
І тоді, коли маленька звернулась до престолу, щоб відмовити свою покуту, я виходжу зі сповідальниці і бачу, як переді мною відчиняються двері. Наближається до мене одна визначна, але дуже безбожна особа, людина, що її ніхто ще не бачив на колінах. Отче, каже, не знаю, як це сталося. Ласка перемогла мене. Я чуюся цілком інший. Приходжу до сповіді. І яка ж зворушлива була ця сповідь у сльозах. Не знаю як, не знаю чому, повторював він раз у раз. А я міг показати йому цю маленьку побожну дівчинку, що покірно відмовляла свою покуту, та сказати йому: ви її здобич, завдячуйте її молитвам. От як простенькі душі все можуть у Христового серця. Не можна їм нічого відмовити. Їх довір'я без краю. Стрілистий акт. Серце Ісуса, пробите через наші гріхи. Змилосердися над нами.